Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 23 вересня 2022 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено помідору Діно. У мене є цілий цикл про вирощування цього помідора. Я думаю, це буде одне із заключних в цьому році відео про цей помідор. Ось я хочу показати, як він у нас вже з 1 липня у нас був збор, ну десь приблизно чи 1 чи 2. Сьогодні 23 вересня. Ось, бачите, от такий ось ми маємо помідор, сливку. Грам, мабуть, 250, 300, 350. В нас було дуже гарна закладка після першого, ну, якби масовості, дуже гарна закладка. Але так як ми трохи не догледіли його, то він почав достигати масово мілким, дуже дрібним. От в такому стані він почав достигати. От тут багато є ще. От. Ось такого маленького, маленького багато є. А ну, це було таке дві виборки. Дві виборки таких, що геть було нам з двох теплиць, в двох теплицях таке було. Дуже багато було мілкого, там по 200, по 300 кг мілкого ми вибирали і попало в той момент, коли не було ціни взагалі на нього. От, тобто продавали, ну, по чому могли продавали. Зараз ціна підскочила. От, звісно, ось мілкий ми майже почти весь вибрали. Звісно, він вже листя вже у своїй ясній масі воно хворіє. От, ми вже давно нічим його не обробляємо, тільки поливаємо, кормимо. І то таке рідко через те, що ось ми поливали, мабуть, тиждень назад. Ну, зараз погода така, що він не потребує багато поливу. От, і ось це, ось що ми бачимо на сьогоднішній день. Ось така ситуація. Звісно, я ж кажу, що він вже де-не-де пропадає в основній своїй масі. От, бачите, тут вже все. От, ось цей рядок взагалі. О, а де-не-де ще є, і є такі плоди дуже непогані. У нас іде дощ. Ви, мабуть, чуєте. От. Ось дивіться, бачите, ось ми маємо такі плоди на 23 вересня 2022 року. Це ось вже йому Вже все, кінець, висох весь. Тут вже нічого не збирається. А тут ось, бачите, ось такі ще плоди гарні. Це 250, десь тут 300 грамів сливка. Ось такі у нас справи. Ну, ще щось зберемо. Зараз ціна пішла вверх, вже говорять на опті. Помідор такий великий, гарний, з підв'язки 30 гривень. Ще щось зберемо. Ну, ще щось хотів сказати. Це в нас залишилось дві теплиці, його десь 2,5 тисячі кущів. 2,5 тисячі кущів, 4 теплиці ми вже вирвали. От. В двох теплицях, як ви бачили, ми посадили пекінку ще в кінці серпня, вже місяць назад. А в двох теплицях, там де було по 600 штук, ми їх тільки вирвали. Посадили, я хотів одну теплицю цибулі на перо, от, а одну теплицю хотів салату. Там брат сказав, що може дати розсади салату, от, але побачимо, дещо трошки помінялося, можливо, трошки салату посіємо, можливо, трошки редиски. Хоча ось цих дві теплиці, таких довгих, тут де по 1200 штук висаджено помідора, вони планувались під редиску на зиму. Ось така ситуація. Буду тримати вас в курсі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.